Вітаю, друзі! Мабуть, не знайдеться людини, яка буде байдужою, дивлячись на весняні первоцвіти. Вони розпускають свої яскраві ніжні квіти на самому початку весни, коли сніг та морози ще зовсім не рідкість. Але первоцвіти цвітуть наперекір всьому і дарують нам свою ніжну красу. Розпочинає парад первоцвітів підсніжник. На території України найбільш поширений підсніжник білосніжний. Якщо кінець зими видається достатньо теплим, то білі квіти підсніжника можна побачити вже в другій половині лютого. Його цвітіння триває близько місяця. В першій половині березня до підсніжника приєднуються сині проліски. Пролісок дволистий і пролісок сибірський. І підсніжники, і проліски гарно розмножуються насінневим шляхом. Якщо ви посадите ці рослини десь у садку під деревами і не будете косити траву, поки їх листя повністю не пожовкне, то через три-чотири роки у вас утвориться ціла галявина первоцвітів. В першій половині березня розцвітають також крокуси та мініатюрний півник сітчастий. Ці рослини вже досить давно в садовій культурі, тому виведено багато їх сортів з різноманітним забарвленням пелюсток. Півники та крокуси переважно розмножуються вегетативним шляхом. За сезон півник дає три-чотири, а крокус шість-десять дочірніх цибулин. В другій половині березня починають цвісти гіацинти. В наших кліматичних умовах цибулини цієї рослини треба щосезону викопувати і просушувати, інакше вони швидко будуть вражатися бактеріальними та вірусними захворюваннями. Але якщо ви посадите видовий гіацинт, то позбавитесь таких проблем. Хай цвітіння його не таке розкішне, але викопувати його щосезону не треба. У другій половині березня розцвітає ряст. Ця рослина – чемпіон серед первоцвітів по захопленню нових територій. Вона чудово розмножується як вегетативним, так і насінневим шляхом. У рясту є хитре пристосування для розповсюдження насіння. Якщо подивитися на насінину, ми побачимо невеличкий білий виступ. Це соковитий принасінник, який містить багато крохмалю і цукрів. І дуже приваблює мурах. Мурахи розтягають це насіння по всіх усюдах, з'їдають принасінник, а насінину лишають, і вона проростає. Отож ряст може з'явитися у самих несподіваних місцях вашої ділянки. Завершують сезон первоцвітів низькорослі видові тюльпани. Їх цвітіння починається в квітні і закінчується в другій половині травня.
Насамкінець хочу нагадати, що майже всі первоцвіти, які зустрічаються на теренах України в дикому вигляді, занесені до Червоної книги. Отож не рвіть ці рослини і не викопуйте їх з дикої природи, щоб перенести до саду. Краще купіть цибулини цих рослин у спеціалізованих садових магазинах.